І на ремонт та облаштування захисних споруд в Києві цьогоріч найбільше коштів планує витратити Шевченківська районна адміністрація і всього двісті сімнадцять мільйонів гривень. Як освоюють ці гроші і скільки зрештою відновлених укриттів отримають мешканці Шевченківського району, дізнавалася наша Оксана Опришко. Дивімося, особливо мешканцям Шевченківського району буде цікаво.
У Шевченківському районі мешкає понад двісті тисяч киян. З них сімдесят п'ять відсотків можуть сховатись від ворожих атак у місцевих укриттях, зазначають у райдержадміністрації. Проте визнають, що не у всіх наразі перебувати комфортно. Тому цьогоріч планують відремонтувати майже половину комунальних захисних споруд. А це вісімдесят п'ять укриттів від найпростіших до спеціалізованих сховищ. Всього в районі шість старих ще радянських бомбосховищ, які були повністю занедбані і зовсім не придатні для використання. Зараз їх взялись відновлювати. Це одне із них. У сховищі нас зустрічає голова Шевченківської ер де а Олександр Поповцев.
Його загальна площа сто сімдесят квадратних метрів. Розраховано воно на близько двохсот сорока людей, які можуть одночасно тут знаходитись. Цього року ми плануємо закінчити основні роботи. Цього, цього року ми плануємо влаштувати другий вихід, який є обов'язковим. І хочемо зробити е, санвузли і е, рукомийники.
Повністю під ключ відновити таке сховище справа не дешева, зізнається посадовець. Каже, проектна вартість ремонту складає від сімнадцяти до двадцяти мільйонів гривень.
Тому що я наголошую, що це сховище п'ятого класу. Тут має бути, наприклад, вентиляція з очисткою, яка коштує не менше тридцяти відсотків від загальної вартості. Тут необхідно встановлювати двері не металопластикові, як деякі думають, а саме вогнестійкі. Тому, наприклад, двері можуть коштувати від сорока, там, до, від двадцяти до сорока тисяч.
Та витрачати всі кошти на повне відновлення лишень кількох сховищ сьогодні неприпустима розкіш, запевняє посадовець.
Якщо ми будемо е, робити згідно проєкту повністю всі роботи, то ми не зробимо е, навіть і половини того, що запланували на цей рік. Тому ми по кожному проєкту обираємо найнеобхідніші роботи, мінімальні, які необхідні для того, щоб тут комфортно перебували люди. І отримати акт Де Ес Ен Ес, що воно е, здатне приймати людей.
Отож на ремонт даного сховища з двадцяти мільйонів гривень, передбачених проектом, цьогоріч витратять лише мільйон двісті тисяч. Цього вистачить, аби створити для людей достатньо зручну, з найнеобхіднішими комунікаціями захисну споруду, запевняє очільник Шевченківського району.
Мені лав тут не достає. Ну, закінчимо ремонт і будуть лави, звичайно.
Найголовніше, що люди отримають надійний сховок на випадок небезпеки. Раптом завалить один вхід, зможуть вийти іншим. Він буде готовий вже через місяць, обіцяють ремонтники.
В аварійному стані. Вхід в бомбосховище нам треба розібрати.
Старий. І збудувати новий.
А це найпростіше укриття у підвалі одного із житлових будинків. Воно в жахливому стані, з облущеними стінами, щурами і відром замість вбиральні. Через це напередодні укриття втрапило в поле зору телеканалу «Київ». В сюжеті мешканці нам скаржились, що не можуть у влади добитися його ремонту з минулого року.
В марте нам пришел ответ, что и пришли, прислали акт, что находится бомбоубежище в задовільному стані.
Втім, влітку в ер де а все ж знайшли гроші на ремонт і цього укриття, каже очільник району. Його полагодять вже за кілька місяців.
У червні місяці депутати Київради проголосували за додаткове виділення сімсот мільйонів гривень, з яких Шевченківський район отримав тридцять п'ять мільйонів гривень, і вже в ці тридцять п'ять мільйонів гривень ввійшли ці півтора мільйони, які ми плануємо витратити на капітальний ремонт цього найпростішого укриття.
Проектна вартість ремонту найпростіших укриттів складає в середньому п'ять-сім мільйонів гривень, каже очільник району. І зізнається, що ці витрати теж обмежують, аби зрештою відремонтувати більше укриттів.
Ми не можемо сьогодні в кожному підвальному приміщенні зробити повністю готовий проєкт. Тому ми вибираємо найнеобхідніші роботи, які є в проєкті. На такі цілі ми витрачаємо там близько двох мільйонів, два-два з половиною мільйони. Це саме на найпростіші укриття, які знаходяться от у житлових будинках.
Укриттями в підвалах багатоповерхівок займається і керуюча компанія.
Ми своїми силами, у нас є наша рембригада, є ремонтні бригади в житлово-експлуатаційних наших ЖЕКах, то вони тратили два-три дні на кожен об'єкт, щоб хоча б його трошки вичистити, чуть-чуть побілити, провести декілька, зробити світлоточок, щоб було якесь освітлення. Ну, плюс це ж витрати ще матеріальні. Я думаю, порядка до двадцяти п'яти-тридцяти тисяч це на одне приміщення.
Косметичні ремонти наразі вже зробили у підвалах сорока із семи десятків будинків, які обслуговують місцеві ЖЕКи, кажуть у керуючій компанії, і запевняють, що на зробленому не зупиняться. Та відомо, що обіцянка цяцянка. Отож ми наприкінці року перевіримо і якість, і кількість відновлених у районі укриттів. Оксана Опришко, Дмитро Мушинський, телеканал «Київ».